Всім привіт! Серіал про воду продовжується. Сьогодні на столі у нас чотири різних води. Це не та сама карпатська джерельна, яка у нас була вже. Це версія лайф, вона менш жорстка, вона лагідніша. Ну і природне джерело, вода юа і легендарна Прозора, яку знають всі. Ми виправилися, взяли, як нам здається, по мінеральному складу води, які мають підходити дуже непогано, а то й, сподіваємось, ідеально для кави. У нас тільки одне питання до вод. І кальцій, наче як ідеальний, і магній, наче як є, що вже непогано. Але калій та натрій зависокі. Дивіться, я зробив собі чотири шпаргалки, мій асистент буде підкладати їх під чайник. Ну, ми в чайник нальємо води, відповідно шпаргалці. І під, коли ж ми спробуємо, ми в кінці вже дізнаємося, що за вода. Буде таке щось типу сліпого дегустування, тестування. У нас кава Кенія, рецепт наш любимий вже дванадцять двісті двадцять, і там, і там буде. дванадцять двісті? А, ну да. дванадцять двісті, вибачте. Так. Звичайно, нам, нам необхідно, щоб була схожа або плюс-мінус однакова температура вже готової кави. Тому ми готуємо в однаковий посуд на однаковій температурі. На п'ятдесятій секунді, правильно? У нас четвірка стоїть, це не крупновато? Ну ладно, це да. В принципі, у нас однаковий помел, <laughs> це саме головне. Хто взагалі на чотирьох варить? Хто ставить чотири? Кава Кенія Кіріньяга має бути суперкласика.
У прям вісімдесят шість.
Брусниця, смородина, бузина, цитрусові. вісімдесят п'ять. Пахне просто ягідною Кенією. Супер класика.
Зразу тут.
Вона солона. А ця така пустовата якась. Пустовата, приглушена, ніби вода дуже мінеральна. А взагалі, ну, непогано. І, і, просто ця така, ця яскраво кислотна і мені реально солона прям.
І під кінець, і під кінець.
Да, тут кислотності мало.
І, і після смак.
Так, вона наче здається такою приглушеною, забитою, але вона солоденька, у неї дійсно мало кислотності, але приємний післясмак хороший.
І смак розкривається після смаку.
Да, і він розкривається дійсно, це так і є.
Такий джем, джемовий.
Я спочатку п'ю, такий нічого не відчуваю, а потім воно як приходить, приходить.
А тут прямо зразу.
Зараз п'ю це, що солоне було. Ну, може, це така кава, ну, кава плюс вода, комбінація не працює, бо мені реально не смачно. Мені не смачно. Я ніби морську воду п'ю. Це якась ще фігня. Да, після смаку немає майже.
Ну він такий.
Але, да, дійсно смак є, він, ну, яскраво кислотний. Мені чомусь солоне, я не можу здихатись від цього відчуття.
Ну, давай так.
Давай, давай. В принципі, якщо дегустуєте щось тестуєте, треба пити це на різних температурах. Від, від гарячої до середньої, до такої плюс-мінус холодної або майже холодної, що таке теплої, скажімо. Отак, перші три-чотири секунди нічого не відчуваєш, ніби води випив. А потім воно приходить, дійсно, смаки розкриваються, і це смачно.
Джем, джем, джем.
Це, це мені не подобається. Джем, да. О! Це, оце прикольно, дійсно. І, і п'єш, нічого не відчуваєш, а потім такі все є, все відкривається.
Хто, хто обрав цю водичку, хто
Круто.
Так, оце хороша вода, оце, оце дійсно прикольно.
Можна вскрити.
Давай вскриємо. Білий чайник. Ну, вскриємо те, що нам сподобалося спочатку, так? Природнє джерело. Природнє джерело. Це та, що... Давай покажемо її. Мінералізацію. сто сімдесят два. Е, це дійсно половина від того, що заявлено, якщо...
Максимально відносно.
Так, так, так. Ну, сто десять триста шістдесят міліграм на літр. Кальцій двадцять п'ять п'ятдесят міліграм на літр, магній шість двадцять міліграм на літр, калій один і три вісім міліграм на літр, натрій вісімнадцять з половиною сімдесят п'ять, фториди нуль один нуль вісім, йод до тридцяти п'яти мікрограм на літр. Там все було міліграм, а тут мікрограми. Ну і сухий залишок сто десять триста шістдесят міліграм на літр. Отака вода. Вона дійсно, за рах... ні, ні, це не за рахунок того, що вона мінералізована, відчувається ніби забита кава. Але якось дивно воно відкривається і стає смачно. А друга вода оця була?
І вимірі.
Друга вода була карпатська, яка мені не сподобалася.
Топ, топ вода.
О. Наче миргородська. Трошечки така мінімально.
Мінералізація солона.
Е, ні, ні, не, наче не, Миргородська, не миргородська, да, миргородська солона, я згадав. Ну, якась вона, відчувається якась мі- мі- мінеральність в ній, в природній, природньому джерелі.
Ну, тому що природно.
Ну, поки що все логічно. Так, друга вода, та що солона, це карпатська джерельна з Т Д С сто одинадцять, три одинички. Це сильно менше, ну і воно відчувається, що менше. Бо вас смаки зустрічають сходу вже, а не п'єте наче воду. Калій до двох, кальцій десять тридцять, магній міліграм на літр до п'яти, до п'яти або дорівнює п'яти.
Жлобська вода.
Жлобська вода, так. От його сильно не вистачає, дійсно. Натрій до десяти, сухий залишок сто сто п'ятдесят. Тут таке на нижньому кордоні Т Д С, бо показує сто одинадцять. Ну, в принципі, в діапазоні все нормально. По мінеральному складу вона така, всього мало, коротше.
Жлобська, жлобська.
Жлобська, да. Не, не дистилят, але всього мало. От сюди б магнію міліграмів так тридцять. Ой, було б...
У нас є. У нас є в наступному епізоді.
Є. Ой, було б вкусно, я думаю. От сюди магнію.
В наступному епізоді ми порівняємо.
Бо не вистачає дійсно магнія, ніби <laughs> по відчуттям якось. А так могла бути хороша вода для кави. Могла б бути. Ну, у нас там логічно, які будуть дві води, але я не буду знати, де яка. Так що я тікаю. Правильно? Ну, це поможу. Давай я тобі чуть поможу. Що виливай? Що виливай? Як вода з осмоса. Ніяка. Так, ну я взагалі, чесно, здивований, що є більш-менш непогана вода. Природнє джерело. А де ти її... Блін, ця кава дуже класно пахне, вона супер ароматна. Вона в продажі ще є?
Я не знаю.
Ну, це цікаво. Блін, ароматика на рівні прям крутих спешаків. Якщо відео подобається, ну, треба насолоджуватися. Ну да, і там лайк поставити, спонсором стати, коментар написати. Коментар типу, чому не було води з-під крану? Щось. Так, в наступному епізоді буде вода з магнієм. Ми візьмемо там умовну карпатську джерельну лайф, лайт, е- літ, вот, і додамо туди магній. Ми так подумали, що магній це як масло в каші. Гірше не зробить. Ну, може там можна переборщити, але дуже-дуже смачно з ним.
Пий.
Додамо магній в воду, будемо пити каву. М? М? Трошки зеленувато, да. Але, в принципі, смаки є.
Не трошки. Просто зелено.
Просто зелене, да. Ну, я думаю, це помел. Тут вже, ну, не, я не, сум... не, не думаю, що це вода.
Це мамі хтось
Топ води, топ п'ять води. Почекайте.
є
Ну, оця соковита, та, що, та, що я готував.
яблучне. Яблучне.
Соковита. І вже зеленості я так не відчуваю, вона якось пропала кудись.
То просто після цієї в тебе.
Може бути.
Залий ще раз, ще раз, ще раз ту залий.
А ця менш кислотна, знову ж таки. Оцю? Ну я не хочу, мені хватить. Магній в окремому відео, того що це така читерська штучечка, мені здається.
Тому що в тебе кофеїну нема куди.
От. Ну, по-перше, да, я не зможу стільки випити. Я тут ляжу намертво і просто погибну. Е, мені цього не треба, тому магній в окремому відео на наступний, скажімо так, день. П'ю каву.
Ну, зелено.
Кислотна, яскрава, зелена.
Зелено. Не солодка.
Я думаю, якщо так
Не солодка, зелена.
буде чітко. Да, солодкості не вистачає, це правда. Але яскрава.
Але після смак є.
І, і не солона, вонюча, як карпатська, мені здається. Я вже тої солоності не відчуваю, вона така вже приємна більш-менш. Але да, не вистачає, не вистачає солодкості, це правда.
Дуже.
Хочеться, хочеться цукорку, якогось тіла.
І тактильності. Тут тактильності. Тут тактильності.
Да. В цьому плані їй не вистачає. Але, да, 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 от як Семеренко таке не, не, зелене.
Не стигле яблучко.
Гризнули те, що тверде ще таке.
Тут ти занадто прям.
<laughs> Ну да, ладно, це ж занадто. Ну, ну коротше, таке, да. Вкусно, але з мінусами. Ой, блін, ладно.
Наступний ковток. Ковток ще роби. Роби ще ковток.
Да, я зрозумів. Тут є солодкість, її все одно трошки не вистачає, але вона є. І тіло класне, і, сол- і кислотність, вона не така висока, але вона теж класна, є, присутня.
Кількість смаків просто.
В принципі, по балансу ця набагато приємніша і вона смачна. І я думаю, поки що найкраща з тих, що ми пробували.
Після смак, текстура.
Да. Дійсно, вона от за солодкістю і тілом найкраща. Хоча Кенія, в принципі, за тілом не найкраща кава, не, най, не найтільніша, далеко.
Різноманітність.
Але тут тіло присутнє, воно є, і солодкість є, і кислотність є. Не, най, не найвища і хорошо, тому що у нас тут що ще? Баланс, саме головне. Нам треба кава, щоб була балансна по смакам. Баланс тут хороший, дійсно. Все є і нічого, нічого не випирає дуже сильно.
І при цьому вас це ще й проводжає після смаком приємно, так що класно. Це реально смачно.
Інтенсивність.
Да, е, всі смаки дійсно розбірливо, чітко можна відрізнити, відокремити один від одного. Я тут чітко відчуваю ягоди, якесь яблучко, не знаю, щось. Може мене це В'ячеслав запрограмував, але щось я відчуваю.
Ні, воно є.
Є? Ну добре. Хороша вода. Давай дивіться, що. А <laughs> хочеться вірити, що це прозоро, знаєте? Хочеться вірити. Хочеться вірити. Вода юа ей? Ні, не прозора. Вода юа ей була найкраща серед тих чотирьох, що ми пробували. Ну, е, джерело, як воно називається, забув. Блін, як воно називається, джерело це? Природне джерело не сильно відстає, чесно, вона смачна. Вот. А прозора не, не, непогана, серйозно. Вона, звичайно, на фоні вода юа ей прозора саме, на фоні вода юа ей програє відчутно. Вона сильно кислотніша, але там по солодкості тіла програє. Але в цілому непогана вода. В принципі, можна, можна брати. Це зі свердловини, а це фільтрована, я так розумію, що мінералізована. Кальцій п'ятнадцять п'ятдесят, магній десять п'ятдесят. Це багато.
Це взагалі топчик, топчик.
От воно що. От. Від десяти. У нас е, карпатська джерельна до п'яти, а тут від десяти.
Не жлобська вода.
До п'ятдесяти. Не жлобська, ні-ні-ні. Натрій два тридцять п'ять небагато, калій один двадцять небагато. Ну як, тут, тут діапазон великий.
Це просто,
Тут два це зовсім мало, тридцять п'ять це...
це просто ідеальна вода.
Да. Фториди до нуль сім, йод до п'ять п'ятсот. І сухий залишок сто двадцять двісті. Давай поміряємо.
Зроби, зроби
Кальцій п'ятнадцять тридцять п'ять, магній п'ять п'ятнадцять. О, бачиш? Магнію суттєво, суттєво, на порядки менше.
суттєво.
Калій п'ять десять, натрій п'ятдесят сімдесят, вона дуже багато натрію містить.
Я про, я про що й казав.
О, дуже багато.
Калію?
Ну, фториди йод, в принципі, як натрію п'ятдесят сімдесят міліграм.
Калію? От скажи це.
Так я ж тобі кажу, натрію п'ятдесят сімдесят міліграм на літр. Це в порівнянні з, та з будь-якою водою, що у нас була, дуже багато, дуже багато. Вона прям така солона.
Акцентовано.
Дай її спробую. Ну давай її виміряємо і... сто вісімдесят дев'ять. Ну, багатко, багато. Так тут менше, ніж заявлено. Заявлено двісті чотириста п'ятдесят. Е, менше, ніж заявлено, але ну, майже, майже те, що заявлено. В принципі, да, це і добре.
Це й краще.
Було б більше, було б гірше. А зараз сто дев'яносто три. Ну, коротше, плюс-мінус двісті. Да? Плюс-мінус двісті, скажімо так. Ну, і ще спробую її, того ж цікаво. Ніби крейдою так. Трошечки. Взагалі смачно. Ну, от, пити смачно, дійсно, прикольно. І вода юа ей переможець сьогоднішній.
вісім і три пі ейч.
вісім і три?
Написано.
Ого!
Це не норма, якщо що, це не рекомендований pH.
Це ж ні, це корисно.
Для кави.
Корисно.
У нас кислотність через це страждає.
Там.
А, я мало налив, чекай. Ну, взагалі для кави там ідеальний pH. Може, брешу, але якщо я не помиляюсь, щось плюс сім і п'ять, щось таке. сім і три може. Ну, плюс-мінус нейтральна вода. По водам?
Ну да.
Ой, це буде важко. Але колись буде. Але це буде так важко.
Треба.
сто п'ятдесят два пі пі ем вода ю ей. Е, це непогано.
Це круто.
Це непогано. На, на мій погляд, ідеальний це п'ятдесят. Ну, вісімдесят, да, теж непогано. Вот, е, мінеральний склад ми читали. Класний, дійсно, тут найкрутіший. Якщо просто читати, е, вже є таке розуміння, що це смачна вода.
Я в сільпо зайшов, я дивлюсь, а там просто золотом світиться.
Да.
Склад.
І бутилка така гарна, скажи, така синя, прикольна. Ви її не пропустите і ви її одразу впізнаєте. Це як Моршинська.
Скажи, що раніше.
Е, да. Коротше, раніше це... Чекай, що? І тут просто таке написано дивне.
Що?
Е, я, вибач, тут хімічний склад в, в дужках не використовується для контролювання якості продукції. Дужки закриваються. Я не розумію, що це значить. Далі. Коливання водневого показника, тобто pH, шість і п'ять вісім і п'ять.
Угу.
Тобто тут не вісім і три.
Написано.
Да, і от зірочка, коливання водневого показника коливається. Тут не факт, що вісім і три. Тут може бути шість і п'ять.
Зірочка, зірочка там.
Ну таке, трошки нестабільна вода. Може бути. Під партію.
Так вона вся нестабільна.
Ну, да, вона вся, абсолютно вся. Це правда, це правда. Моршинська вже не та, що була.
Раніше вода ЮА була вона
Коротше, були часи, коли вода ю ей добувалася зі свердловини і зі сріблом розливалася по пляшкам, і там Верховну Раду. Коротше, була крута вода, просто так її достати було важкувато, мені здається. А зараз це проста вода.
але бренд.
Вона, да, бренд зберігся. Зараз це не зі свердловини, це просто вода фільтрована і штучно мінералізована. Що хорошо. Я таке люблю. Що хорошо? <laughs> Знаєте? Просто так пити не найкраще. Ну, вона просто звичайна, звичайна. Найсмачніша була або прозора, або природнє джерело. Ну, щось, щось з неї. І та, і та смачна, дійсно. Напевно, що природнє джерело було саме прикольне. Коротше кажучи, найсмачніша вода для кави виявилась та, яка була не з природнього джерела. Тобто не зі свердловини, а просто вода, яка очищена і штучно мінералізована. <laughs> От. Саме головний висновок, який ми вже казали не, одна, не один раз і повторювали багато разів, разів, вода впливає критично, вона неймовірно сильно впливає до тої ступені, що каву не впізнати. Просто зварюєте одну каву двома різними водами, одна буде смакувати як помиї, друга буде як райський мед якийсь. От настільки впливає, впливає вода. І тому ми в пошуках, в пошуках ідеальної води в супермаркеті. Чому важливо, щоб в супермаркеті, щоб ви десь в Карпатах зайшли і взяли воду, таку саму, як і вдома. От, і це важливо. Це хочеться, щоб була така вода. Може, треба А, ні, ні, не будемо.
Ні.
Свою воду випускатися. Коротше, тому для нас це важливо.
Ні, вона рекомендація будь.
М? Тисячу лайків буде у нас епізод з магнієм. Дуже цікавий епізод, цікавіше навіть, ніж цей, з прозорою і чотирма класними водами. Одна з яких от, в синій бутилочці. Тисячу лайків, будь ласка, давайте, ну, під, піднажміть, там друзів попінайте, скажіть, от подивись там, навіть може відео там подивись, лайк постав, будь ласка. Щось таке, ну, там репости, ну, щось там, коментарі напишіть, щоб, ну ви поняли, розберіться, йома. Що я вам це розказувати буду? Де? В Ютубі?
Да.
А у мене в Інстаграмі дві тисячі п'ятсот. Я в Інстаграмі написав там.
Один і чотири вже. Це, це просто.
<laughs> Ну, я, кстати, на Ютубі ні, я не коментую там просто нічого. Я люблю в Інстаграмі залізти. О, у мене вон в ком- Інстаграмі там коментар один, дві з половиною тисячі лайків набрав.
А ви тут не можете відео.
А, а, а тут ціле відео на Ютубі. Прямо от таке от, таке от, от піднажміть. Йо. <laughs>